Вітаю, друзі! Сьогодні 14 серпня. Сижу я напроти свого міні-парничка, який я почала робити з розсадної грядочки 4 червня, закінчила 7-го. І десь приблизно в такий час, в червні, в середині, я почала черенкувати свої кущі. Пухироплідники, спіреї, вейгели, барбариси і гортензії. Спочатку я, зараз наразі воно в мене вкрито постійно агроволокном. І спочатку я вкрила плівкою, як всі бачили. Посилання, як я робила міні-череночник, залишу в першому закріпленому коментарі. Але настільки було жарко, спекотно, що плівку я одразу забрала. Ось, і навіть поливала я через агроволокно, іноді так заглядувала, поливала доволі часто. Думала, що черенки взагалі не виживуть, тому що при такій температурі приживаємость черенків надпогана. Тому буду відкривати ще череночник і разом з вами подивимося, що там в мене прижилося. І я вчора деякі свої гортензії, гілочки в мене або зламалися, або були лишні, і я ось ще дочеренкувала. Подивимося, що з цього вийде. Сьогодні я їх поміщу в свій череночник. Ну, добре, буду відкривати череночник. Ну і почнемо детально розглядати, що в мене в череночничку. Пухироплідник Андре порадував. Всі череночки практично прийнялися.
Ті, що я не одразу забираю черенки, які щось не дають. Я чекаю. Чекаю ось 2 місяці, як цей череночник засаджений, і де що я підсаджувала на протязі. Підсаджувала там, де я забирала. Я вже забираю, коли, ось, наприклад, я вам покажу, на прикладі гортензії. Ось геть почерніла гілка, все опало. А ось, дивіться, я чекала, чекала, і все ж таки вона дала, бачите, свій побіг. Я чекаю, поки аж зачерніє. Ось пухироплідник, прекрасно. Сюди я підсадила свою перовські, тому що я її пересаджувала, їй натяжко, але вона вижила. Я бачу, там пішли малесенькі знизу побіги. І цю я також чіпати не буду, вона живуча. От, поливати потрібно по мірі пересихання, але й не дуже перезволожити. Це також дуже буде погано, надпогано. От, тому це, ну, такий баланс треба знайти. Ось, я сюди садила свій чебрець лимонний, який практично був без коріння. Уже все, він прижився. Далі я підписувала свої гортензії. Ось, кіушу. Кіушу. Прийнялася. Раз, два. Це ще не зрозуміло, але й не почернів. Я не забираю. Три. Дивіться, який розкущистий. Чотири. П'ять, шість черенків. І сьомий ось тут тільки починає пускати свої листочки. Там далі також перовські. Будемо дивитися, наблюдати. Далі гортензія Фрайс Мельба. Її найменше. Всього лише 3 черіночка. От, де поміж волотистих гортензія саджалась деревовидну, широколисну, я її відлічу, тому я саджала де було місце. Далі гортензія Pink Diamond. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім череночків. Щиро радію. І гортензія Bombshell, яка в мене вийшла всього лиш один раз. В цей раз вона мене порадувала, ну, неймовірно. Це гортензія невеличка. Тим вона компактна. Я її буду з-під грушки пересаджувати на свою грядку з хостами. Це буде просто краса неймовірна. Білі округлі шапочки, і вона сама така округла бомшелка. Дивіться, як вона наросла гарно. Дивіться. Було 30-40 градусів жари. Ви уявіть. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ну, звісно, ще таке може бути, що будуть випади. Але я надіюсь, тут головне вже не перезволожити, не поливати на ніч, уже холодні ночі. Краще я роблю це вранці, щоб за день трошки, ну як, щоб тут все не підгнивало, волога лишалася в землі, але рослинки не підгнивали. Ось це я просто верх зрізала свій варіагатний, господі, забула, верхівку, і також посадила в череночник, можливо, прийметься. Дивіться, барбариси ніколи в мене не виходили. Не знаю, що буде далі, ну два, я надіюсь, що прийнялися. Поки що я їх порушати і трогати не буду. І це бересклет зелений, такий неплетучийся. Також, мені здається, цей прийнявся. Що я буду робити взимку? Я трошечки замульчую це все, от, скоріш за все, і накрию агроволокном, ну я ще подумаю, я ще так не лишала, в мене ще стільки черенків ніколи не було. От тому я ще не знаю, як буде далі. Продовжуємо далі. Вейгела. Вейгелу надтяжко, чесно вам скажу, дуже для мене це тяжко. Але вейгела нана пурпурова, я бачу, пішли новенькі побіги. Хоча, подивіться, який я посадила величезний черенок, сантиметрів 20, і тут сантиметрів 15. Також він, ну, дивлюсь, що прийнявся. Ну, ось це я вже бачу, що барбарис навряд чи. Ну, можна спробувати тримати, але я думаю, ні, потримаю. Все ж таки, не спішіть виривати те, що вам здається, не прийнялося. Буває так, я ж кажу, лишається практично, нічого наче немає, от я вам показувала там череночок, а потім він і прийнявся. Далі переходимо. Тут у мене все, спірея, прекрасно. Тільки я забула, де Little Princess, де моя Gold Flame. Це там, мабуть, Little Princess, бо вона менша, це, мабуть, Gold Flame. Посеред них тут і вейгели дві нанопурпурові, які я бачу, прийнялися. Ось пухироплідник Лютеус. І ось тут щось я... О, які вони вже великі. Бачите, що тут було не спочатку просто, але вже я поставила дуги, бо воно все високе. Тут у мене щось було, але вже бачу, і листочок є. Так, поки що не буду чіпати, не знаю навіть, що то. Так, очітки, які я вирвала без коріння, також сюди. Пухироплідник Little Devil. Ось, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім кущиків. Прийнялися. І навіть моя верхівочка фіолетовий очіток хоче вже <laughs> квітувати. Квіточки треба видалити. Ось, бачите, він вже прийнявся, його можна із розплідника забрати очітки, тому що вони не люблять вологу. Так як гортензії, наприклад, вейгели, пухироплідник, нічого. А от їх треба забрати буде. Далі. Далі я ось недавно свій пухироплідник Андре ще обрізала трошечки, тому що мені, так скажімо, хотіла, щоб він пушився, він пішов вверх. Дивіться, це буквально пройшло 2 неділі, а може й менше. Пішли нові листочки.
Дуже швидко, дуже швидко він і гарно наростає. Ну і ось моя красуня. От, десь тут лазить слимак, видно, але я його знайти не можу. От тут. І одна вейгелочка варіагатна, ось я бачу, що пішло щось нове. І ось. Але, ну, я ж кажу, з вейгелами мене як сказати, дуже і дуже поганенько. От. Ну, от і все, бачите, все ж таки і в таку погоду череночник можна робити, і щось буде. Просто треба слідкувати і, так скажімо, ну, як то кажуть, хто хоче, той зробить, а хто не хоче, знайде тисячу причин, щоб це не робити. От, тому я щиро радію, що хоч якийсь результат, такі погодні умови в мене вийшов. Ну і ось тепер я з вами хочу викопати свій найбільший пухироплідник Андреа. Такий хочу, дивіться, який пішов ось на дві гілочки. І подивіться його кореневу за 2 місяці. Ну це ж дуже цікаво. Якщо там коренева непогана, я одразу посаджу його. Хоч оцей наче більший, але цей на дві гілочки розпушився, я хочу викопати цей. А можливо, ось взагалі на три гілочки. Ось, тут у мене на три гілочки. Давайте викопувати цей. От, зараз будемо дивитися з вами разом. Так. Ой. Ой-ой-ой-ой. Ой, викопала два. Дивіться. Дивіться. Яка коренева. Ой, Боже, я щаслива. Так, все. Я буду його саджати. Ось в мене є куди я приготувала. І ось так. Тут у мене гарна земелька. Я засиплю. Зараз я дам туди в серединку ще добриво пролонгованої дії. Полью і ще засиплю земелькою. І все. Дивіться. 2 місяці. Ось такий результат. <laughs> Я щиро радію. Так, дивіться, це я закопую. Покажу також, що тут гарна коренева. Я давала пісочок, коли перемішувала цю землю. Земля не повинна бути дуже, так скажемо, плодородною. Тоді він погано напускає, ну, коріння дає. Тому це не потрібно.
От, тому щоб ви знали, як я роблю. Я вам зараз покажу на прикладі своїх двох гортензій. Фу! Леля! Там же з укорінювачем. Вона воду п'є, нашла де пить. Ну, Лілюня, ну ти даєш. Дивіться, гортензія моя Pink Diamond. Я підписую, ось, що я роблю. Вчора я зачеренкувала. Череночки роблю, косий зріз під почечкою, тут прямий, і листочки забираю, щоб волога не уходила. Я не макаю в корневін, я трошечки його на око, трошки додаю водичку. І все. Потім, що я роблю? Тільки шукаю, де моя Pink Diamond. Ось моя Pink Diamond. Я дивлюсь, де є місце, щоб її посадити. І просто роблю ямку. Ось так, Pink Diamond, Pink Diamond. Ось, отак. Отак лопаткою, бачите? І погружаю череночок практично до листочків. Практично. Отак от. І, звісно, що проливаю, щоб гарненько земелька так обігнула цей череночок. І далі буду так продовжувати, бо в мене ще трохи їх є, ну це вже без вас. І ще бомшел. Ось. Що з цього буде, от подивимося далі. От, тому далі буду продовжувати працювати в череночнику сама. Але мені дуже хотілося показати вам свої результати, тому що череночник зробила, відео виклала. До речі, там переглядів дуже мало. Але я хочу вам показати, що можна зробити своїми руками, щоб не купувати багато рослин, ви можете самі зробити навіть невеличкий такий пласт, ну, як в мене з пінопласту череночок, якщо вам багато не треба. Можливо, під бутилочки, можливо, просто <laughs> зробити дужки. Ну, під бутилочки в таку спеку череночки б не прийнялися. Тут їх і спасло агроволокно, саме агротканина. Тому що, якщо вони були під бутилочками, під плівкою, вони просто б не вижили в таку спеку. Тому тут саме важливо був правильний полив і те, що я все ж таки прийняла рішення, все його під агроволокно. Тому ось такий в мене результат. Я щиро радію. Всім бажаю гарних квітучих садочків, здоров'я, натхнення і мирного неба над головою. І до зустрічі в наступних відео.